Ось так Грузія у 2008 році дає відсіч російській агресії, воює грузинська армія зброєю з України. Серед різного виду озброєння зенітно-ракетні комплекси «Бук». Після численних звернень повернути ЗРК Україні влада Грузії мовчить. Окрім цього, Тбілісі не хоче запроваджувати візовий режим для росіян та санкції проти РФ.
Грузинська влада весь час вагається, щось незрозуміле і робить заяви, дії, начебто і підтримують, але якось дуже дивно і реально по факту не підтримують. Останнє, ну вже про що ми вирішили казати публічно, то Україна зараз надіслала черговий вже 30-й, ще раз 30-й запит на зброю до уряду Грузії. Причому ми просимо не подарувати її, ну, звичайно, якщо вони можуть дати так, то ми вдячні. Якщо не можуть, то продати Україні цю зброю. Хочу нагадати, що 2008 року, коли Росія вторглася в Грузію і атакувала Грузію, Грузія захищалась в тому числі українською зброєю, яка Україна в Грузії надала, при тому, що ми тоді не були в стані війни з Росією, це 2008 рік, нагадаю, у нас хороші стосунки були, да? Але ми допомагали Грузії, тому що розуміли, що право на їхньому боці, справедливість на цьому боці. А Грузія, на жаль, сьогодні саме грузинський уряд чинить інакше. І от я кажу саме уряд, бо я там знаю багатьох грузинських добровольців, які приїхали воювати за Україну і воюють реально дуже мужньо. Але при цьому, ще раз повторюсь, грузинська влада відмовляється навіть одну кулю поставити в Україну. Далі, ну це не єдине. Значить, далі ще на початку грудня Україна звернулася до Грузії з пропозицією долучитися до мирного плану України, який Україна розробила. Нема відповіді. Україна зараз пішли розмови в Грузії про відкриття прямого авіасполучення з Росією, те, від чого відмовилися всі країни вільного світу. А ми бачимо, що Грузія стає питання про те, щоб це відновити. То це абсолютно недружні кроки. Грузинська влада себе демонструє все більше і більше сателітом Росії. І це при тому, що 20% грузинської території окуповані Російською Федерацією. Після України більш за всіх від російської агресії постраждала саме Грузія. І при цьому грузинська влада займає таку позицію.
Якщо грузинська влада не може розірвати відносини з Росією, то народ Грузії чітко визначився зі своєю позицією.
Мітинги на підтримку України, синьо-жовті прапори на будинках приймають біженців, а ще близько 1500 грузин взяли до рук зброю, щоб захищати Україну.
Я вважаю, що фактично грузинською владою керує Бідзіна Іванішвілі, це колишній прем'єр-міністр і очільник партії «Грузинська мрія», який прийшов до влади вже скільки достатньо багато років тому, і який довго працював в Росії, є співвласником «Газпрому» і так далі, і так далі. І очевидно, що зв'язки з Росією для нього важливіші, ніж ну, бажання та прагнення народу Грузії, та й взагалі майбутнє Грузії. Бо Грузія каже, що ми хочемо бути членом Євросоюзу, хочемо бути членом НАТО, тому хочемо бути частиною вільного світу. Але при цьому весь вільний світ на боці України, а Грузія не зрозуміла.
Після оголошення Путіним так званої часткової мобілізації до Грузії в'їхали близько 700 тисяч російських громадян. На російсько-грузинському кордоні грузини кепкували над росіянами-втікачами.